Е, В гостях у тещі і это сфінкс. восьме вересня сьогодні. От я покажу урожайність його тут. Я не знаю, тут кілограм, мабуть, п'ятнадцять більше. Це один кущик. Отак. Так, щоб показати ракурс далі. От, о, отак буде краще. Значить, що тут по сфінксу? Ягода в його, ну, не сильно здорова, ну і, і така, і, ну, ну, такий розмірчик. Вона чорна, вона дуже рано починає чорніти, але дуже багато, дуже погано набирає сахар. Е, на кожному побігі дві-три гронки можна ставити. Вони не сильно здорові, такі грам триста, ну, чотириста, двісті різні є. Трохи на ньому присутній горох. От воно видно завжди. Е, значить, е, він робиться чорний, я його пробую, і він іще не готов. Ще в його багато дуже кислоти. Якби на ультраранній срок, так як він заявлений у людей, він, ну, абсолютно не тяне. Ну, в його є плюси. Це гарне визрівання лози завжди. На ньому лоза завжди визріла, визріла, завжди він хорошо заложив почки. І завжди на ньому до хрена цього винограда. В тому році продавав виноград, казав, для діабетиків, така кислинка в його, не сильно сахара в його багато є. Е, В цьому году його теж до чорта він з урожаєм, ну не знаю, що буде. Ще він не готовий, ще він, ще він кислий. На свій ультраранній срок, як він заявлений, він не тягне. Ну, ну, в його є плюси, він безпроблемний абсолютно. Посадили там мінімальна кількість обробок, і він кожен год буде з вам з урожаєм. Трошки замічено на ньому є тріск ягоди при сильних дощах. Ну, я б не сказав, що дуже критично. Пару ягодок вибрали, викинули і нормально пішов. Ну, по цьому, по сфінксу, наверное, все. Значить, в гостях у тещі сфінкс як є. восьме вересня.